Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту Shame Piñata. Це десять хвилин для вашого серця. Сьогодні ми будемо рухати гори. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Якщо ти у цьому колі вперше, ласкаво просимо. Я так рада, що ти тут. Мене звати Колін. Я вчителька медитації та спеціаліст із ритуалів. Я живу в Сполучених Штатах. Я вже давно і уважно стежу за всім, що пов'язано з Україною, і, скажімо так, Україна сильна в моєму серці. Ця медитація – це невеличка допомога, яку я можу запропонувати. Я хочу нагадати, що я не терапевт, але якщо сьогодні тобі потрібна підтримка, будь ласка, переглянь примітки до цього запису, щоб дізнатися, як отримати допомогу незалежно від того, де ти знаходишся. Як ти вже знаєш, кожного разу, коли ми збираємося разом, я прошу тебе мати щось із собою з метою допомогти нам зосередитися. Сьогодні я пропоную тобі взяти із собою або подумати про предмет сили. Щось таке, що допомагає тобі згадати про свою силу, свою міць. Це може бути кільце або браслет, можливо, годинник, який подарував тобі батько, або камінь, який подарувала тобі дитина. Це також може бути образ у твоїй пам'яті або спогад про важливий момент, який освітлює твоє серце. Вибери те, що допоможе тобі згадати, ким ти є, коли ти почуваєшся трохи розгубленим. Поки ти думаєш про те, який предмет обрати, я хочу нагадати тобі, що кожен день ми відчуваємо себе по-різному, правда? Наше тіло щодня різне, наші серця щодня різні. Тож послухай, як сьогодні почувається твоє тіло та серце. Зверни увагу, що їм потрібно в цей момент. Може, люблячий дотик? Обійми? Зітхання?
А може крик? Якесь тремтіння? Просто дай своєму тілу те, що йому зараз потрібно. Тепер давай вирушимо в подорож величезним відкритим полем. Це безпечне і спокійне місце, де видно гори вдалині. Знайди свій зв'язок із землею, землею на цьому прекрасному полі. І відчуй, чи ти зможеш підняти її силу вгору, з поля, із землі, через верхній шар ґрунту та рослини, вгору, у твої ноги, а потім у твоє серце, і наповнити все своє тіло. Відчуй зв'язок із землею. А тепер подивись через поле на ці гори. Давай перевіримо, чи зможемо ми зрушити ці гори. Як думаєш, ми зможемо? Ось у чому хитрість. Ми будемо використовувати силу землі. Просто уяви це і дозволь цій думці пройти через тебе. Тож подумки потягнись. Ми повинні ясно бачити ці гори. Відчуй, як твої ноги твердо стоять на землі. І штовхай ці гори за обрій. Просто штовхай їх. Просто рухай їх. Це відбувається у нашій свідомості, але ми можемо відчути це своїм тілом. Ти можеш відчути, як працюють твої м'язи, відчути свою силу, свою міць. Чи ти можеш зрушити їх знову? Зверни увагу на те, що почуває твоє тіло. Штовхай ці гори туди, де вони мають бути, на твою думку. Використовуй свою силу. Відчуй свою силу. Добре.
Тепер зосередься на своєму предметі сили. Це може бути щось, що ти тримаєш, або щось, що ти уявляєш. Це спрацює у будь-якому випадку. Нехай сила, яку ти відчуваєш, вливається в цей предмет. Нехай він вбере в себе цей досвід пересування цих гір. Ми рухали їх у свідомості, але ми рухали їх своєю силою. Тож візьми частину цієї сили та наповни нею свій предмет сили. Вона тільки зміцнить і покращить цей предмет. Він буде нагадувати тобі про твою силу в цей момент. Це те, що ти можеш регулярно робити зі своїм предметом сили. Ти можеш заряджати його. Ти можеш наповнювати його своєю силою, коли захочеш. Щоб у моменти, коли ти відчуваєш виснаження і звертаєшся до нього, він зберіг твій ресурс для тебе. Він буде нагадувати тобі про твою силу. Подякуй цьому об'єкту за те, що він є ресурсом, який ти можеш використовувати у майбутньому. І зверни увагу на те, які відчуття зараз у твоєму тілі. Що твоєму тілу потрібно в цей момент? Чи потрібно йому те саме, що було потрібно на початку? Люблячий дотик, обійми, зітхання, крик, якесь трясіння? Просто дай своєму тілу те, що йому потрібно. Нехай ми всі відчуваємо силу всередині нас, здатну зрушити гори. Хай буде так.
Не забувай дихати сьогодні, дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні! Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнайтеся більше про цю серію на ten minutes for your heart dot com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.